Всім привіт, брати гру Orange Obby. Це нас... Ну, це у нас тут оранжеве обі. Зразу бачу таке. Чому я задумав зробити таке відео? Тому що це відео буде дуже рідко виходить. Ну, воно буде не там. Ну, і буде там дуже рідко. Ну, чому? Тому що це відео, ну, це може багато таких типу відео буде, але це буде саме рідше, тому що я буду розповідати про апельсинів. Ну, там буду розказувати про апельсинів, там, наприклад, там, як називаються там апельсини мої, і, і якими будуть йти ідеї. Ну, хочу поговорити про тільки про апельсинів. Це я зроблю на дві частини, щоб, ну, ну так думаю, якщо буде відео йти довго, там, наприклад, там дванадцять, там п'ятнадцять, там двадцять хвилин, то я зроблю її на дві частини, або на три. А потім, коли я випущу вже другу, то я через там день добавлю вже першу другу. Ви можете дивитися або, ну, це... Якщо ви це придивитесь і... Якщо, ну, якщо вийде ще, ще один, ну, коли вже вийде вже дві частини, то можете ще раз подивитися. Так, а, так, перше у мене, я сьогодні розповім вам сьогодні по, про і види апельсинів. Перший у нас це оцей апельсин. Ну, цей апельсин називається обичний апельсин. Другий апельсин це у нас холодний, морозний апельсин. Третій вогник апельсин. Четвертий в нас робот апельсин. Ну і п'ятий, то у нас там, пусть буде у нас, у нас ше, шериф апельсин. Так, це, які зараз бачите, названня і картинки. Зараз я вам розповім про, ну, про это, які будуть, які формати будуть відео по апельсині. Як ви, ну, наприклад, це, наприклад, це у нас, ну, поєдинок, там, випадкові апельсини, випадкові апельсини. І так, які я, які я, які формати будуть. Наприклад, далі, яку, які я захотів, ну, це, ну, буде, ну, це буде формат. Я ще точно знаю, який точно, який формат точно буде. Ну, я хочу зробити формат, на, на прикладі, як, Це, ну, приклад, я, ну, пусть, ну, я, звісно, це не думав, але це я вроді хотів формат, наприклад, як, як, типу, як поєдинок, тільки там буде вже, ну, буде розповідатись по якось історія апельсинів. Ну, це буде скоро буде. Ще, мабуть, я це буду дуже рідко буде, я буду робити апельсин формати якісь та ігор, якісь там. Так, давайте далі перейдемо. Так, у нас ще, я сьогодні розповім, ну, які, які є види є апельсинів. Перший апельсин є, ну, ті, що старий, ті, що недавній, і це новий вид. І ще настоящий вид. Ну, і ще, якщо, і ще, може бути, ще з Роблокса, ну, це я треба пошукати. Це, наприклад, як оце. Так, а ще я хочу розповісти про одного, про двох апельсинів. Перший апельсин — це оцей апельсин і другий. Ці апельсини необичні, тому що цей апельсин, він був в поєдинку другої частини, тому що, ну, оцей апельсин, оцей, буде як оцей. Це, це стара версія, це нова. І ще буде, у цього буде. Ну, це буде ще один. Я зроблю для нього ще один вид. Це, в принципі, я думав, що це буде, як говориться, реалістичний апельсин. Ну, це я по типу, як він буде. Так, а... дайте я зроблю скрін, це скрін. Це буде у нас. Це у нас буде для ще один вид апельсину. Так, я ще, щоб в такому форматі по апельсинів, я знайшов оранжеву лобі, обі. Тому що так, я думаю, якщо таке відео, то пусть буде таке обі. Ну і ще в такому форматі, якщо, ну, якщо, ну, в такому форматі, я думаю, мені сподобається. Ну, формат такого обі, це як буде скейтборд. Буде. Я знайду ще якісь там варіанти, знайду. Я знайду варіанти, знайду ці гри. Я знайду варіанти, наприклад, там, там, там Pixel Tower Defense, Pixel Tower Defense, там Skateboard Obby і Obby обичне. Ще, може бути, ще я на всіх, ну, на тих, як там був цей, ну, як зараз бачите названня, то я вже давно його не записував.
Ну, я його обрав, тому що цей формат якраз як зимній. Ну, зараз, в принципі, навіть не зима, то думаю, скейтборд більш буде підходити на кожну пору року. Ну, ще, як я, як, як мою думку, на мою думку, я думаю, що може би ще трошки розповім про ігри, ну, трошки як по скейтборд, по типу як скейтборд обі. Ну, це, звісно, таке апельсини, ну, пусть буде, а, ну, ладно, я щас зараз запишу це відео, і потім піду, зроблю ще одне відео по скейтборд обі. Ну, що теж відео буде недовго, постараюсь зробити. І на сьогодні то, що ще скажу, я ще, я ще розповісти вам по поєдинок. Бо що це теж апельсини, то пусть будуть. Кстати, тут вже були. А тому що я хочу зробити, як я вже говорив вам чи ні, ну я просто повторю. Там третій, третій частина поєдинку буде, як там будуть тільки нові. Дві, які ще не були. Ну, крім одного. Це який бачив цього апельсина. Це, ну, це його, ну, ще його, знаєте, я подумаю, як зробити його, щоб це був. Насправді я його думав, що це буде як мандарин буде. Що є ще мандарини є. Я думаю, що ж то, що ще бу-, ну, що можна сповісти, це про мій аккаунт. Я говорив вам, що чому в мене там було колись то було написано містер Мандарин в якийсь то ігор. Тому що це. Тому що я, у мене був один аккаунт, який там так собі працював. Так собі. І у мене було написано містер Оранж. То я создав ще новий аккаунт, і ще бу-, ну, там, ну, тот аккаунт, який там було погано, він, у мене там не везло. То я создав новий аккаунт містер Мандарин. Ну потім, як вийшло, що я почав записувати вже в Роблоксі вже містер Оранж. Я не буду создавати вже, ну, создавати новий, новий аккаунт, тому що в мене є там аккаунти, то... Ну, якщо що було прямо містер Оранж, у мене є ще, є, скоро вийде, ну, в Roblox, тільки вже буде в форматі планшета. І там буде вже містер Оранж. Якщо буде містер Мандарин, то не обращайте внимания, це, говориться, буде... Це у нас, це був мій, мій раніше нік, щоб не був тут невезучий аккаунт. Я просто ще чому ще, ще робив ще містер Мандарин, просто я хотів почати все заново. Ну, ні, не буду, тому що в мене тут вже багато всього, що трапилось там. Там іще. Це вже, ну, думаю, що ще ніби розповісти вам. Давайте я вам розповім вам про, ну, про, по, про, про випадковий апельсин. Я зробив, в мене з'явилось три формати. Ну, будь ласка, як, хто може написати в коментарі. Будь ласка, я хочу, щоб... О, ще до кінця. А, наприклад, напишіть в коментарях там, там один, там тире, там... Зараз бачите, там одна, там до десяти, наприклад. Там, і напишіть так, одно до, там, до п'яти. Ну, там, як зараз бачите. Зараз в форматі, як там точ-, точно треба робити. І Я ще розповім вам, ну, це просто не просто так, я хочу дізнатися, мені це потрібно. Якщо ви зробите, напишете в коментарях, там, наприклад, там один, там, крапка, там, і... І... О. Що якщо ви напишете в... Ну, зараз бачите приклад, і так напишіть, будь ласка, в, в коментарях. Я прочитаю і зроблю кое-що цікаве. Так, і давайте зараз на цього відео я хочу трошки покататися на цього, на цій штуці. Я просто хочу дізнатися, що тут у нас є. Ну, це, в принципі, навіть не видно в мене, тому що в мене якісь там. А, ще, ще такий ще є. А, це... М, зрозумів. А тут у нас... Ну, це, в принципі, обі було дуже цікаве. Я не буду його не ускоряти, тому що так у мене відео не, ну, так не вийде так відео прискореним. Так буде, ну, думаю, ну, цікавіше. А на сьогодні буде вже поки що все. Буде зроблено одна серія, тому що... Або дві. Я ще подумаю. І ще, будь ласка, напишіть, як, напишіть в коментарях, як зразок, який я вам написав. У нас сьогодні вже буде все. Всім пока-пока.